Під відео про Lenovo з O L X глядачі написали, що якось нелогічно завершене відео. Ну, в деякій мірі я, напевно, що також погоджуся. По-перше, з моєї сторони була донесена власна історія, в яку може кожен з вас, як продавець, попасти. Але логічного завершення дійсно не було, і не було його по причині того, що замовник тільки ставив задачу розібратися, що з платою і чи рідна вона. Але через деякий час ми з Тарасом поговорили і прийшли до консенсусу, що він не проти продати оті останки ноутбука, я не проти їх викупити, тому що я хочу зробити логічне завершення. І здавалось би, ніби все просто, я знайшов навіть плату донор на промі. Мені скинули фотки, я подивився плюс-мінус, оцінив, що з цією платою, її заявляли як залиту. Ну, причому тут, якщо говорити за залиття, давайте я вас проведу. Отут в цьому місці видно окислений контакт, от видно окислений контакт. І ще десь бачив, і отут видно окислений контакт. В принципі, все по залиттю, це абсолютно все, що є. Далі. Якщо подивитися, ще одна проблемка, яка є. Отак, я думаю, буде краще видно. Не знаю в результаті чого, але в нас фільтруюча індуктивність по дев'ятнадцяти вольтах бахнула, але знову ж таки це не критично. І ще один момент, який є. По трьох вольтах ел де о ми маємо дуже занижений опір. І занижений він, тому що тут дуже гарний отвір мультиконтролерів. В принципі, це все. І от я сижу, дивлюся на ту і на ту плату, і, чесно кажучи, оцю плату пускати на дерибан, не спробувавши замінити мультиконтролер і відновити оцю лінію, я, мені не дозволить ніяке сумління. Тому я пробую відновлювати цю плату. Якщо вона заведеться, вона буде використана в тому ноутбуці. А з цією платою, можливо, ще якийсь мені десь донор повністю трупік попадеться, я буду працювати. А якщо вже ця плата не заведеться, тоді ми сміло можемо знімати звідси все, що мені потрібно для ремонту тієї плати. Тому я зараз відключаюся, замінюю індуктивність, замінюю мультиконтролер і дивимося, що з того вийшло. До речі, ціна плати триста гривень. Звичайно, плюс комісія, плюс доставка. І, до речі, ловіть лайфхак. Якщо е, близько до любого елемента, який ви хочете випаяти феном, знаходяться роз'єми, по-перше, в ідеалі пройтися звичайним припоєм з паяльником, розбавити без свинець. А по-друге, багато хто фольгою накриває. Я, до прикладу, накриваю роз'єми термопрокладкою.
Ну і при цьому вони не піджарюються і не змінюють форму. І що на даний момент було зроблено? Запіляв я і закрив отут прогарчик. Треба буде зараз зачистити, посадити індуктивність прохідно фільтруючу. І зняв мульта. І у нас якби опір в лінії три і три вольта ел де о стабілізувався. Окей. Нам нічого не заважає переключитися і спробувати запустити з ел бе пешки плату і подивитися, чи є в нас то саме ел де о, власне кажучи. Так, так. І ось так. Так, ну поїхали. двадцять міліампер споживання. три і три появилися, так розумієте, як чергові не контролюються і не керуються ніким, чергові у нас з'явилися. А далі, а далі у нас немає і не буде нічого, тому що немає мульта. Ніхто не пихтить, нічого не стріляє. Значить, можна закидати мульта, дивитися, чи зреагує на кнопку, і вертати фільтруючу катушку, дивитися, чи буде в нас повноцінний старт. Ну що ж, мульт у нас повернутий на плату, причому це мульт з тієї плати, яку ми збиралися ремонтувати за допомогою цієї плати. Одним словом, у нас все пішло знову не по плану. Так, давайте глянемо на опір ел де о кілоона. І що, спробуємо включити. Лабораторник. Є якісь споживання мінімальне в тридцять міліампер і далі нічого. Можливо, він очікує кнопку включення. Так, п'ятивольтова лінія є, тройка є, ел де о є. Нічого немає, нічого, немає нічого. Тут є. Ага, значить, у нас, по ідеї, мав би бути. Тут є. У нас, по ідеї, мав би бути автозапуск. Але так як ця лінія не заживлена, то він і не відбувається. Окей. Доробляю ще ось це місце, дивимося, чи буде якась зміна. Рішив я поки що не відновлювати цю лінію. Це в нас фаза живлення ядра, і по ідеї без неї мала би бути і до того більш реакція по напругах. Да, як бачимо на кнопку, він у нас зреагував. Так, живлення оперативки у нас з'явилося. Ну, скоріш за все, тут більше нічого не буде, доки я не відновлю це живлення. Так, ну що ж, ще одна спроба. Пробуємо Включатися і дивимося, що у нас з того вийде. Так. один і два ампера. Є вичитка ес пе де. Почав грітися процесор. Давайте накинемо оперативку і подивимося, чи в нас буде старт. Що ж, поїхали. Є споживання, є зміна струмів споживання, є споживання, є зміна струмів споживання і є в нас ініціалізація. Вирубаємося. І ви знову скажете, що відео логічно не завершено. Я з вами згоден. Ось ця плата, яку ми розбирали на минулому відео, власне кажучи, вона не була зремонтована, але бачачи, коли приїхала до тебе плата і по опорах плюс-мінус все чудово і проблеми якби лайтові, у мене рука не піднімається просто її розбирати на запчастини. Тому, тому, тому збираємо в корпус і дивимося, що з того вийде. І мало не забув, нам ж потрібно, щоб все було гарно по фіналу. Власне кажучи, беру плату рідну, переношу з неї флешку сюди, отримуємо серійники на цій платі від рідної плати, і в нас буде тоді прив'язка плати до корпуса. У випадку, якщо пройдуть всі тестування, все чудово, відповідно, вона там залишиться жити як рідна на друге життя. І тепер що ми маємо по ноутбуку? Ноутбук практично приведений вже до зібраного стану. Серійники, як бачимо, відповідають. А десять, вісім гіг оперативки, ліцензійна вінда. Залишається підзібрати до кінця, поставити ес ес ді-шку і тестувати дану машинку. Підсумовуючи, апаратик у нас ожив, працює цілком і повністю справно. Навіть вдалося підняти ес ес ді-шку, я десь там залишу посилання. Ви скажете, що це читерство з мого боку. В деякій мірі я з вами погоджуся, але погодьтеся і зі мною. Головне ж результат, результат є, а рука в мене не піднімається розбирати умовно живу плату, яка приїхала до мене. В принципі, на цьому все. Що думаєте, пишіть в коментарях.